Дивіться початок історії у мене на сторінці, але поки додивіться це. Настали світлі часи, ваш бізнес іде угору. Ви хочете масштабуватись. Тепер ви вже розумієте ефективність справжніх експертів, і ви вирішуєте звернутись у велике рекламне агентство. Знаєте, це дійсно кращий варіант, аніж займатися рекламою самостійно або звертатись до профанів. Але ж і на цьому етапі є свої підводні камені. Для прикладу, досвід одного з клієнтів. Найняли імените агентство, яке веде більше сотні проєктів. Запустились, все круто. Ліди є, продажі є, робота кипить. За тиждень банан рекламного кабінету, кажуть, дайте новий. Як ви вважаєте, це клієнт повинен розбиратись, де брати ті всі нові рекламні кабінети і що там тикать? Ставте лайк, якщо вважаєте, що це обов'язки таргетолога. Ну то таке, клієнт знайшов новий кабінет. Камера, мотор, запуск. І все. До кінця місяця майже не було запусків. Вони запускали там, де щось раз в декілька днів, на мізерні бюджети. Коли клієнт був готовий витрачати більше $100 на рекламу, казав їм про це кожного дня і скаржився саме на таргетолога. Таке трапляється, коли в агентстві вони мають вже чималу кількість проєктів і просто не справляються з їх кількістю. Таким чином, вони просто мають за необхідне наймати велику кількість, увага, профанів. Як неочікувано. Не подумайте, їх там навчають. Є круті досвідчені тім-ліди, які займаються контролем їх роботи. Проте кількість з'їдає якість і навпаки. База знань застаріває і не встигає оновлюватись, а тім-лідам просто ніколи слідкувати за трендами та оновленнями. Навантаження на одного таргетолога більше 30 проєктів. Хтось звільнився, а половину рекламних кабінетів клієнтів забанило з якихось причин. Необхідні термінові перезапуски. Як думаєте, він дуже заглиблюється саме у ваш проект? Якщо ви впізнали себе у цьому відео, обов'язково поділіться з друзями. Додавайте у збережене, а в коментарях напишіть, що саме вас бісить в роботі з рекламними агентствами.
Більше цікавого у мене на сторінці. Не забудь підписатись.